Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорога церква, дорогі брати та сестри. Почнемо з уривку Євангелія від Матфія, 28 розділ, з 18 по 20 вірш. Євангеліє від Матфія, 28 розділ, з 18 по 20 вірш. А Ісус підійшов і промовив до них, тобто до своїх учнів, та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото, я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». Будь ласка, сідайте. Такий дуже відомий уривок, знайомий нам усім. Я думаю, що в цьому залі немає людини, котра б не чула або проповідь на цю тему, або просто читала і пам'ятає ці слова. Оце повеління нашого Господа Ісуса Христа, яке Він дав своїм учням, своїм апостолам безпосередньо перед тим, як був вознесений на небо, до Отця. Повеління йти і навчити всі народи. Ми з вами знаємо, що це повеління стосується не просто для того, щоб, не просто того, щоб розповсюджувати, нести добру звістку, проповідувати Євангеліє. Воно заключається також в тому, і перш, можливо за все, в тому, щоб навчати. Ісус так і говорить: ідіть і робіть учнями всі народи. Так ще можна перефразувати його слова, оцей текст, 19 вірш. І сьогодні ми з вами будемо говорити саме про учнівство, або, якщо трошки точніше сказати, про наставництво. Це більш таке слово відповідне. Слово учнівство, воно більше відноситься до учнів, до тих, хто навчається, воно теж відображає учбовий процес. А наставництво більш таке загальне слово і теж відноситься до навчання. Я обидва їх буду використовувати, вони не зовсім синоніми, але для простоти сприйняття, я думаю, що вони співзвучні, будемо користуватися ними. Отже, що таке наставництво, як воно відбувається, наскільки це для нас з вами важливо, для кожного з нас особисто, і для церкви взагалі. Ось цим питанням ми посвятимо певний час нашого зараз служіння. Коли ми читаємо Новий Заповіт, то ми бачимо, що ось це повеління, воно стосується не лише тих 12 апостолів, учнів Ісуса Христа, і не тих, хто його оточував на той час, воно стосується кожного з нас. Кожного з нас. По-перше, ми всі учні Ісуса Христа. Тобто ми всі маємо, і не маємо, ми вже знаходимося в цьому процесі учнівства, коли ми підкорили своє життя Господу, коли ми довірили Йому своє життя, ми стали тими, хто навчається у Нього. Ось, ми задіяні в цьому процесі. По-друге, ми з вами маємо навчати інших. <laughs> Можливо, це для когось перше звучить, але це справді так. Пастори і служителі мають навчати, наставляти церковну сім'ю, щоб, як в посланні до Ефесян, 4 розділ, 12 вірш написано, приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового.
Тобто є люди, котрим Бог дав певні дари, дав покликання таке, і в них відповідальність навчати інших, щоб вони були готові на діло служби, навчати церкву. Батьки мають навчати своїх дітей. Ефесянам 6 розділ, 4 вірш. Батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому. Ну, процес виховання, ми розуміємо, що він теж включає в себе і навчання, настанови певні. Духовно зрілі брати мають навчати тих, хто десь відступає від Господа, якийсь, можливо, гріх впадає. В Галатам 6 розділ, 1 вірш. Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності. Виправлення – це теж елемент навчання. Все це входить в учбовий процес. Ось таке повеління більш зрілим християнам не залишатися байдужих до тих, хто, можливо, спіткнувся або десь охолоджується в своєму житті по відношенню до Господа. Старші сестри мають наставляти молодших. Титу, 2 розділ, 3-4 вірш. Щоб старі жінки в своїм стані так само були, як належить святим, не обмовниці, не віддані п'янству, навчали добра, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей. Тобто більш досвідчені в Господі сестри, більш зрілі такі, мають теж це робити. Ну, це таке повеління. Ну і так далі, є інші настанови. Тобто цей процес учнівства, наставництва, він в тій чи іншій мірі стосується кожного з нас з вами. Якби я вас запитав, ну, хто був таким найкращим, неперевершеним, можна сказати, вчителем за всі часи людства? О, так, я дякую, що ви мене в цьому підтримали, тому що я теж думаю, що це, ну, кожен з цим погодиться. Знаєте, навіть люди, котрі далекі від Бога, ну, вони визнають, що Ісус був вчителем з великої букви, що Він був найкращим вчителем. І ми на прикладі Ісуса Христа, Його земного служіння, теж давайте трошки подивимось, наскільки наш Господь вважав це важливим. Ось саме наставництво, саме учнівство. Марка, 1 розділ, 16 по 17 вірш, написано так. Коли він проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода в море закидали, бо рибалки були. І сказав їм Ісус: «Ідіть услід за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей». Ну, з самого початку, коли Ісус вийшов на служіння, Він набирав учнів, Він говорив, що я дещо зроблю, а саме, що вони стануть ловцями людей. І тут річ йде саме про наставництво, про навчання, що Він їх навчить.
Знаєте, не так, як ми можемо подумати, ну, що він говорить, я зроблю. Не так, як він бурю, наприклад, утихомирював, сказав слово, і буря стихла. Або як він іноді лікував, сказав, і хвороба відступила. Ні, це буде певний процес, на протязі якого вони стануть, ну, фахівцями, скажімо так, щоб здобувати людей для Божого Царства. Ось. І таким чином вони будуть навчати інших, ті, в свою чергу, далі, далі, далі. І <clears throat> Царство Боже буде розширюватися, розповсюджуватися і зростати. І ось 3,5 роки свого земного служіння Ісус і вкладав у своїх учнів, ось посвятив їм себе. Ну, ми знаємо, що Він ніс і публічне служіння, Він проповідував багатьом людям, тисячі людей приходили. Не так давно ми вивчали по четвергам нагірну проповідь. Це публічна проповідь Ісуса Христа. Багато людей тоді зібралося і слухали, про що Він говорив. До речі, це дуже благословений час. Я маю на увазі по четвергам, коли церква, діти Божі збираються. Якщо у вас є можливість, обов'язково приходьте, будемо разом навчатися. Ну, зараз вже інша там тема, ну, це так трошки відступ такий. Ось. Ми знаємо, що Господь навчав людей, Господь зцілював людей, Господь звільняв людей. І це було багато-багато людей. Але основний свій час Він посвячував своїм учням. І в тому числі, перш за все, можна сказати, 12 апостолам. Він разом з ними був весь час, він жив, їв разом з ними. Ось він пояснював їм певні речі, котрі вони не розуміли, запитували в нього, а іноді навіть не запитували. Тобто він бачить, що вони про щось там між собою говорять, і він їм відповідає на ці невисказані такі питання. Ось притчі їм пояснював, що означає те чи те, був дуже поряд з ними, близько. Він їх залучав до служіння. Вони були свідками і навіть учасниками його чудес. Ну, пам'ятаєте, як вони кормили тисячі людей, натовп такий великий. Ну, це ж було чудо. Це Господь зробив. Але учні тут, ну, теж вони були учасниками цього. Ось, посилав їх на проповідь. Тобто це таке було інтерактивне навчання, якщо можна так сказати. Ось. Ісус виховував своїх послідовників на конкретних життєвих прикладах. Пам'ятаєте, ну, якась ситуація виникає, пам'ятаєте, Ісус був в храмі, уже це останній тиждень його земного служіння, і він сів біля скарбниці, ось, і потім він певний урок своїм учням передав. Давайте прочитаємо Марка, 12 розділ, з 41 по 44 вірш.
І сів він напроти скарбниці і дивився, як народ мідяки до скарбниці вкидає. І багато заможних укидали багато. Підійшла одна вбога вдовиця і поклала 2 лепті, цебто гріш. І покликав він учнів своїх та й промовив до них: «По правді кажу вам, що ця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю. Бо всі клали від лишка свого, а вона поклала з убоства свого все, що мала, свій прожиток увесь». Потрібно провести певне заняття на тему матеріальних пожертв. Ісус говорить, так, завтра о 9 годині буде такий урок, як Бог дивиться на те, як ми жертвуємо. Дивіться, ніхто не запізнюйтесь. <laughs> Так було? Ні. Трошки по-іншому. Господь сідає біля скарбниці, такий наочний посібник, дивиться, як народ кладе пожертви, приходить вдова, він підзиває учнів і пояснює їм деякі речі. І знаєте, в них щось починає відбуватися в їхньому розумі, в їхній голові. Вони починають розуміти, як Бог дивиться на те, як ми жертвуємо. Щось змінюється в них. Так от відбуваються уроки Ісуса Христа. Ну, погодьтеся, ми з вами по-іншому дивимося. Ну, я маю на увазі на матеріальні пожертви. Не так, як Бог. Ця жінка пожертвувала, ну, якісь 2 копійки, ну, по-нашому, якщо так по-простому сказати, там, чи 2 гривні нехай. Ось. А Ісус говорить, на більше всіх поклала. Тобто Ісус вкладався в своїх учнів, ну, це був його стиль життя. І його послідовники, вони мали бути навченими. Вони були тими, хто продовжить його справу після того, як він повернеться до Отця. І він в них вкладав, вкладав, вкладав свій час, всього себе. І коли вже перед арештом Господь молився за своїх учнів, Івана 17 розділ 4 вірш, він говорив такі слова. «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати». Тобто та справа його виховання, навчання учнів на той момент була завершена. Наставництво Господь вклав всі ці роки свого земного служіння. Ще один приклад, давайте подивимось, приклад апостола Павла. Знаєте, коли свого часу я читав, розмірковував над книгою «Дії апостолів», 13-14 розділ, мабуть, перше в житті я звернув увагу на те, як апостол Павло серйозно ставиться саме до навчання. Ну, коли ми на швидку читаємо, ми можемо цього не помітити, але коли так збавити трошки темп, розмірковувати, то це видно стає. Взагалі це була така, ну, якби невелика подорож, ну, відносно, можна сказати, там буквально 3 сторінки в Біблії вона займає, і опис Лука, як описує, як це відбувалося. А по часу вона біля 2 років тривала. Але за цей час апостол Павло і Варнава, вони змогли як мінімум 4 церкви насадити. Ось в Антиохії, Іконії, Лістрі і Дервії. Ось. І вони не просто, ну, ці церкви заснували, вони змогли навчити людей. Ось, вони певний час там затримувалися, потім навчали і потім полишали ці міста. Але коли вони поверталися вже назад у свою рідну церкву, ну, додому, <laughs> можна сказати, ось, вони знову проходили ці міста, відвідували ці новостворені общини, ось, і знову навчали. Давайте прочитаємо, як це записано, 14 розділ книги Дії святих апостолів з 21 по 23 вірш. Вони повернулися в Лістру та в Іконію та в Антіохію, душі учнів зміцняючи, просячи перебувати в вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити в Боже Царство. І рукопоклали їм пресвітерів по церквах, і помолилися з постом, та й їх передали Господові, в якого увірували. Тобто це вже була практично завершена справа. Церкви вже були практично самостійні, вони навчили до певного рівня цих людей, котрі могли знати, як служити Господу, знали, вірили в Ісуса Христа, котрих були служителі вже рукопокладені. Ось. Але не дивлячись на все це, у апостола Павла через певний час знову виникло бажання, навістити їх, ось, відвідати. І це стало приводом для його другої місіонерської подорожі. 15 розділ Дії, 35-36 вірш. А Павло з Варнавою в Антиохії жили, навчаючи та благовістячи разом з іншими багатьма слово Господнє. А по декількох днях промовив Павло до Варнави: «Ходімо знов і відвідаємо наших братів у кожному місці, де ми провіщали слово Господнє, як вони пробувають». От його хвилювало це питання. Як там церква, в якому вона стані? Знаєте, це не просто цікавість була, ми просто, а що там у них відбувається, подивимось. Ні. Його турбувало їх духовний стан. Його хвилювало те, чи залишаються вони вірними Господу, чи служать вони Господу, чи приймають, чи зростають духовно, ось, чи приймають активну участь у житті один одного і так далі. Для нього це було дуже важливо. І ось саме відданість справі учнівства,